Ми маємо зараз нагоду зв'язатися знову з нашим черговим кореспондентом Сашою Ковальовим.
Перед цим давай, якщо можна, да, ми коротко нагадаємо, що було, тому що сьогодні фактично ми перервалися на тривогу. Сьогодні фактично в Черкасах був страшний приліт, є загиблі, досі триває операція рятувальна. У Києві працювала П П О, фактично у всіх областях на Західній Україні.
Так, Дрогобич, Львівщина, влучання, Рівне, Харків.
І тому Дрогобич та Івано-Франківщина, та тому зараз фактично ми хочемо все згуртувати і показати вам, з якими емоціями прокидалася сьогодні вся Україна. В епіцентрі Києва працює зараз Олександр Ковальов. Саш, є змога, здається, вже зараз показатись нам, та? Що відомо тобі, де ти є, будь ласка.
Вітаю, колеги. Ну, я продовжую працювати в Дарницькому районі столиці. За інформацією місцевої влади, тут сьогодні упали уламки ракети. Як наслідок пошкоджено нежитлове приміщення. Вибуховою хвилею також пошкодило вікна житлових будинків навколо. Також уламки ракети упали на території С Т О і пошкоджили гуртожиток профтехучилища. Ну, от, власне, спілкувався з студентами. Кажуть, що більшість студентів в обов'язковому порядку все ж переводять до укриття. І, власне, в момент вибуху більшість студентів були саме в укритті, тому постраждалих там немає. Ну, от, власне, загалом медики кажуть, що надали допомогу сімом людям, ну і четверо людей, власне, отримали допомогу тут на місці, трьох ушпиталили. Серед людей, яким надавали допомогу в лікарні, є дев'ятирічна дівчинка. Ну і, власне, з її мамою, пані Мариною, може поспілкуватися прямо зараз про останні, про, власне, про те, що зараз відбувається. Пані Марино, вітаю вас. Як перше, як все відбулося, де були в момент удару?
Ми були вдома, ми спали. Е, відбулося все ж не наскільки швидко, що секунда – це дуже довгий час для такого. Моя донька е, під час того, як почула, коли вже, я не знаю, вона почула, скоріше всього, що свист. І це була доля, мілідоля секунди, коли вона, в неї двохповерхова кровать, е, ліжечко, і вона спригувала з ліжечка, і в цей момент у нас вибило вікно, і осколки поранили.
Які травми отримала?
Рана, відкрита рана, рвана рана. Їй надали лікарі першу швидку допомогу і завезли нас в лікарню, її зашивали. Зашивали.
Зараз в якому стані перебуває?
Е, ну, в принципі, задовільний стан, але психологічно вона просто тремтить вся. Вона зараз в безпечному місці з моїми близькими родичами, але дуже, дуже травмована психологічно.
Пані Марино, дуже дякую вам, що погодились поспілкуватися з нами. Здоров'я і е, тримайтеся, будь ласка.
Дякую.
Ну от, друзі, власне, бачимо такі наслідки е, нічної ракетної атаки. Е, сьогодні у столиці маємо. Роботи по ліквідації цих наслідків тут тривають.
Фактично щойно був. Пані Марина, мати тієї дев'ятирічної дівчинки, яка зараз у лікарні. Обніми, будь ласка, пані Марину за нас всіх. От фактично такий маркер дня, маркер ранку, який щойно ми побачили і відчули у сніданку. Саша Ковальов з місця влучання, влучання ракетного удару.
Ракети в Дарницькому районі.
Да.
Ну і насправді роботи з ліквідації, рятувальні роботи зараз тривають в багатьох областях і, і в Черкасах ліквідовують наслідки удару по готелю, в якому станом на зараз, ну за поки що е, інформацією тією, яка є, було, перебувало двадцять три людини.
Угу.
Рівне також, от є вже підтверджена інформація, що є влучання саме по енергетичній інфраструктурі, і це влучання пряме, це не уламки. Друзі, слідкуємо за сьогоднішнім днем.